Усміхнувся ненці вірш до хати. Ой, іду до школи, від душі малати.
Молодець.
Я весела, чепурна, в мене форма є нова, першокласниця новенька, проказала мені ненька, з нею рідна вся сім'я, вже тепер доросла я.
Маю зорю, маю книжку, ось вони лежать у сумці. І маю вчительку, і в руках наші справжні школярі.
Рано в тиші голубій дзенькнув дзвоник голосний, і почнеться у діток перший раз перший урок.
Дівчатко ми розпитали, у нас канікули були, а сьогодні ми літали і у перший клас прийшли.
Вірш починається. Скажи, як починається вірш. А як починається вірш? Скажи, як починається вірш. Забула? Забула? Згадай собі, добре? Починається вірш. Давай.
У школу не ся математика йду, багато цікавого для себе знайду. Там піду дітей чекати я, я весело серце, і буду я.
Іграшки лишилися вдома, зараз гратися не час. Ось і вуличка знайома, я йду в перший клас. Всі нам радісно усміхаються, вчителька вітає нас, адже ми йдемо в школу перший раз у перший клас.
Найду моя
Ой, веселе свято у нас, я прийшов у перший клас. В мене квіти у руках, в мене сумка на плечах, чисте небо голубе, гарно, гарне так навколо. Осінь, я чекав тебе, щоб прийти до школи.
Я сьогодні йшла до школи, встала рано, як ніколи. Швидко, мамо, швидко, тато, скільки можна вас чекати? Я ж іду в садок, а на перший свій урок.
Жовтіє листя над дубком, летять у сині гудки. Йду до школи першачки.
Йдемо дружбо і сміливо, чекає школа світлий клас. Життя цікаве і прекрасне розпочинається у нас.
Сьогодні вперше я піду в перший клас. Але я ще ніколи не збирала портфель до школи. То можна покласти в цю сумку, покладу пенал і гумку, ведмедятко і лопату, білочку, руду і хвостату.
На лінійці стихли враз і дорослі діти. Це тому, що перший клас буде говорити. Буде осінь, закличе нас завтра час. Може, нас покличе перший раз у перший клас.
Всі дівчата докупи, сюди, дівчата, йдіть сюди. Дівчата.
Іншої не треба. Ясні зорі, тихі води, синій льон цвіте. Лиш на рідній батьківщині сонце золоте. Лиш на рідній батьківщині сонце золоте. Я маленька українка, люблю слово Боже, кого хто всіх розуміє і нам допоможе. Ясні зорі, тихі води, синій льон цвіте. Лиш на рідній батьківщині сонце золоте. Лиш на рідній батьківщині сонце золоте. Я маленька українка, горнуся до неба, маю рідну батьківщину, іншої не треба. Ясні зорі, тихі води, синій льон цвіте. Лиш на рідній батьківщині сонце золоте. Лиш на рідній батьківщині сонце золоте. Лиш на зорі, тихі води, синій льон цвіте. Лиш на рідній батьківщині сонце золоте. Лиш на рідній батьківщині сонце золоте.
Першокласники. Першокласники, вам сьогодні всі вітання. Тож прийміть від старших друзів подарунки від душі. І ростіть у нашій друзі, як вони, стрункими всі.
Виручаємо букварі.
Ви зошиті писать, гарно, впевнено читать. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Додавати і ділить, менше себе проводить. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. До п'яти додати два, по складах читать слова. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Вміти книжку берегти, бути чемними завжди. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Накреслити як слід, показати фрази всі. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Вміти книжку.
Наш спільний дім, Україна, сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива хай буде кожна дитина і впевнено робить в науку крок.
Прекрасна і світла у нас батьківщина, великий спільний наш дім. Щоб дітьми пишалася вся Україна, нам треба вчитися всім. А зараз всіх учнів цієї школи привітає учень 6 класу Олег Хоцінський, який зіграє на баяні пісню «Їхав козак за Дунай».
Молодець!
Але воно початок нового цікавого року, що принесе всім учням нових звершень та досягнень, а вчителям нові зустрічі з юними талановитими особистостями. Тож бажаємо всім удачі в навчанні, цікавих уроків та веселих перерв.
Надходить хвилююча мить, наш шкільний дзвоник знову задзвенить. Випускнику бери дзвінок і зроби з першокласником новий щасливий крок. Право надати перший дзвінок у цьому навчальному році надається учениці першого класу Войнаровській Юлії та учню 11 класу Загребельному Роману.
Винести прапор України.